Молитва – це також дуже гарний такий інструмент, через який Дух Святий, він возгоряється, як написано, палати починає. І молитва – це не молитва, коли ми нарікаємо: Боже, все так погано, всі погані, мене ніхто не любить. Да. То Святий Дух не радіє від такої молитви. Святий Дух, знаєте, яку любить молитву? Молитву подяки, молитву хвали. Дуже йому подобається це. І він реагує на таке. Якщо він знаходить, де славлять Бога люди, навіть десь ти будеш там, як я колись пам'ятаю, в тайній кімнаті в селі Топільно, думаю: Боже, як ти можеш тут нас знайти в нашому цьому селі, в нашій моїй тій кімнаті, в моїй тій сім'ї. Але Дух Святий, він дуже реагує на хвалу, на молитву, на поклоніння. Коли людина приносить цю жертву Богові, коли людина старається, знаєте, колись як було треба, щоб жертву принести, це ж не було отак собі нога на ногу, ти розслаблений і така жертва сразу. Ні, треба було якісь певні процедури пройти. Я навіть наших братів згадував, які готували для нас, коли було сімейне спілкування, тут у нас в Тростянці, от хто був, хто не був. І брати наші готували нам м'ясо, смажили на сонці. Трохи вони смажились на тому сонці, бо така жара була, трохи м'ясо смажили. І я собі згадав, це коли священники мали роботу, це треба було напекти, нажарити тих жертв в Палестині, де спекута така, плюс ще до того ти ще маєш в певних одежах бути, це ти не в футболочці собі і в шортиках. Там були такі, знаєте, верхня одежа, нижня одежа, спеціальна одежа. Ти там нашурпаний так, як добряче. І цілий день костер, вогонь, і жарять те м'ясо, жарять на тому вогні, і самі там добряче наробляться, напечуться. А ті люди, які жертву приносили, це також вони вибирали щось краще, і йшли здалека, і йшли на спеціальне місце, в спеціальний час, вели ще цю жертву з собою. Можливо, вона ще там не сильно хотіла йти, а підходячи до храма, запах крові, а тварини це чують, вони щось там ще брикаються, ти ще неї мусиш тягнути, вона ж тебе може там, якщо добру жертву таку сунеш, то ще й може тебе там смикати. Уявили собі, напевно ж, да? От так само і хвала, каже, це жертва. І деколи це не так все, знаєте, легко і просто.
Це треба з своєї сторони заставити себе. Це не то, що, як брат каже, деколи, да, Дух Святий, Він нас наповняє, і бувають такі моменти. Я пам'ятаю, колись ми молилися з молоддю, багато молилися, такі були молитовні періоди. І ми стільки молилися, що вже просто, ти кажеться, ти вже як то, вже як твій розум весь в тій молитві. Я пам'ятаю, йду в Луцьку на базарі по цьому, по рядові одному, і зловив, що я вже йду і духом молюся, і вголос. <laughs> Я зловив себе, думаю, стоп, то ж я ж на базарі. Знаєте, є такі моменти, коли Дух Божий, Він тебе просто захоплює. Оця молитва, вона тебе захоплює, вона так приходить, тобі так хочеться молитися, що тобі нема різниці, яке місце, де ти є, що в тебе робиться. Тобі просто хочеться Ісуса прославляти. Бувають такі, але не завжди. А бувають такі моменти, що треба жертву принести, жертву хвали, або щось болить ще, або ще щось не так, як я хотів, як я планував, а може ще й зовсім все не так. І знаєте, все так якби таке обставини здавлюють нас зі всіх сторін, як Сідраха, Мисаха і Авдінаго. Цар покликав і каже, що ви собі думаєте? Та ви зараз згорите, ми вас в піч кинемо. Але вони схиляються не перед істуканом, а перед Богом. І вони прославляють Бога. В таких, кажеться, складних обставинах кажуть, наш Бог сильний. Вони прославляють Бога. Визволити нас, цар, і від печі, і від тебе, і від вогню. Наш Бог сильний. Хай Бог поможе нам, щоб ми, знаєте, такі були люди, люди молитовні, люди такі, які прославляють Бога, які хвалять Його, які, коли приходить бажання, вони це роблять з радістю, натхнені Божим Духом, а коли нема бажання, то вони роблять це, бо вони знають, що це треба робити. Треба робити. Це як робота священника Божого. Це як місія. Став рано, принеси жертву хвали, візьми її і принеси. Розпали цей вогонь. Можливо, не все так зручно, не все, але зроби це. Прийшов обід, середина дня, відкрий, як цей окна в сторону Єрусалима, принеси жертву хвали, Принеси цю жертву, яка подобна Господу, розпали цей вогонь, не вгашай духа, не бурчи, не нарікай, не кажи, що все погано. Прослав Бога. Прийшов вечір, теж зроби цю справу. І знаєте що? Я вірю, що хвала і подяка, вона це такі двері, через які можуть прийти дуже величезні благословіння, яких ми навіть не просимо, про які ми навіть не думаємо і навіть уявити собі не можемо. Тим більше в цей час, коли ми згадуємо страдання Ісуса Христа, коли дійсно є за що прославити Господа нашого, є за що Його дякувати. І ми будемо це робити, звершувати. Знаєте, сам Ісус, навчаючи своїх учнів, коли була таємна вечеря, дивіться, що Він зробив. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Він подяку вчинив, в іншому перекладі написано. Він вчинив подяку і роздав з подякою. Хай Бог благословить. Давайте ми встанемо на наші ноги. За прикладом. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Ми того разу молилися, до нас гості з Дубищ приїжджали за Ігора. У нього там дуже нехороші аналізи були. І молилися, єлеєм мазали. І він сьогодні підходить до мене з Ромою, кажуть: слухайте, чудо сталося. Аналізи всі добрі, каже, ми здали знову аналізи і все добре. Так що, каже, моліться в Тростянці за людей. То я вже хочу, щоб сказати, щоб ми не думали, що нас маленько, що може нас молитва, може не така гарна, як десь в великих церквах. Але нашу молитву чує Ісус. Коли ми молимося щиро, з вірою, Він нас чує і дає нам свої відповіді. Так що ми помолимося за наші немочі в нашому тілі. Ісус ісцілив своїми стражданнями, своїми ранами і змив своєю кров'ю не тільки наші гріхи, абсолютно геть усі. Знаєте, нема такого, щоб хтось сказав, може Ісус не хоче простити тобі якогось гріха. Він всі гріхи прощає. Коли ми визнаємо, кров Ісуса очищає нас від усякого гріха. Так же і Він бажає Аби тільки людина вірила і зверталася, правильно? Бо ще якщо людина каже: "Ні, мені це не для мене, а може, мені Ісус не простить", ну тоді, звісно, людина сама відмовляється від прощення. Не те, що Бог їй не хоче, а вона відмовляється своїм невірством. А от коли людина звертається, то є такі, що, як казали, вже мені ніхто не простить, а Господь прощає, звільняє і допомагає. Так само і в хворобах. Помолимося за наші немочі в нашому тілі, положимо руки на наші хворі місця з вірою і будемо вірити в Слово Боже. І помолимося за гостей, які нас відвідали, вже вон там вони шуршать, що вже хочуть іти молитися.